Who knows? Crazy as life goes, that we'll write a story we tell to our very own. So let's live, lost in the moment, taking it all in as we go. You know I'm counting on you not running. Stay with me, let it keep on coming. You.
Слава Ісусу Христу! В ефірі Біблійна студія. І ми знову починаємо роздумувати над псалмом першим, продовжуємо вірніше. Отож, напевно, вас цікавить, що то за щасливий чоловік. В нашому перекладі написано «блажений чоловік». Єврейською мовою там вжито слово «ашрей». Ашрей значить щасливий. Це дуже специфічне слово. Е, воно походить від дієслова, яке означає просуватися вперед, іти вперед. Іти, не стояти, іти, іти вперед. Це означає, що щастя є результатом правильного ходіння. Ну і, звичайно, не мова тут про спортивну ходьбу або скандинавську, тільки про ходіння з Богом. Тобто щастя є плодом, є результатом твоїх кроків, які ти робиш з Богом, твоїх правильних виборів. Знаєте, зі щастям то так, як і зі, зі здоров'ям. Здоров'я, воно не існує саме по собі. Здоров'я є наслідком чого? Здорового способу життя, здорового харчування, спорту, здорової атмосфери і так далі. І наслідок цього – здоров'я. А зі щастям так само. Щастя – це не є якась абстрактна величина, це є плід твоїх рішень, твоїх кроків, твого просування з Господом. Коли ти йдеш, коли ти е, прямуєш, ідеш поперед. Це слово «ашрей» вжито в множині. Кажуть, каже мідраш єврейський так. Достатньо, що людина одна є щасливою, і вона усіх навколо себе чинить щасливою. Достатньо, що хтось ходить з Богом, і раптом всі починають це відчувати.
Е, не тільки це. Слово «ашрей» вжито в множині, тому що Господь хоче не просто чимось одним тебе обдарувати, а всією многотою щастя, всією повнотою щастя. Отож, що робить отой щасливий чоловік, отой блажений чоловік? Перш ніж ми дізнаємося, що він робить, Біблія говорить, чого він не робить. Знаєте, таке враження, ніби от, от стоїть чоловік, і Бог його запитується. Ну, Адаме, чоловіче, ти хочеш бути щасливим? Чоловіче, ти хочеш бути щасливим? Адам каже, так, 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 Господи, хочу. Що робити? Що робити? А Господь каже, почекай, почекай, почекай. Нічого не треба робити. Я спочатку тобі скажу, чого не робити. Зверніть увагу. Господь не відразу вимагає, у, треба то, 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 то. Каже, почекай, я тобі спочатку поясню, чого не робити. І чого не робить цей чоловік? Написано так. Блажений чоловік, що за порадою безбожників не ходить. Хм. Зверніть увагу, перше, що він робить, це не ходить за порадою безбожників, не слухається людей, які не мають нічого спільного з Богом, які відійшли від Господа, які не слухають Бога. Не слухайся тих людей, які не слухаються Бога, іншими словами. На путь грішників не ступає. Зверніть увагу, спочатку не слухається поради. Тобто, якщо не слухаєшся поради, то й не станеш на путь безбожників, на путь грішників. А коли ти бачиш, що ти стоїш на путі грішників, значить раніше ти слухався уже поради. І на засіданні блюзнірів не сідає. Зверніть увагу, не ходить, не ступає, не сідає. Так, наче перед нами якісь сходи духовні, якісь етапи входження в гріх. Відповідно, коли хтось уже сидить на засіданні блюзнірів, це означає, що він почав не від засідання блюзнірів, а від того, що колись, колись він почав слухатися поради безбожних. Не роби цього! Христос воскрес! До наступних зустрічей!